Так, народ. Сьогодні офіційно мій перший день, коли я сама їду. Моєї Евелін сьогодні свято в садочку. Можна тільки хтось один з батьків бути присутній. І я вирішила, що це буду я. Відповідно, я вирішила, що мені треба їхати. На машині. Самій. Реально, нікого нема. Нікого нема. І це мій перший раз, бо я вас обманула, в мене там була викладена вже шортс, що я вже їздила сама. Але насправді я тільки сама їздила по своїй вулиці, а потім мій чоловік був зі мною. <clears throat> Так, все. Ноги трохи трясуться, як на екзамені, я вам чесно скажу. Так, зараз я підправлюся. Не знаю, чому мій чоловік завжди так низько дзеркало опускає. Виїхала, тобто розвернулася. Подивимося, чи тут мені вийде. Получилося. Їдемо. Боже, я не можу повірити, що я сама їду в машині, народ. Я не можу цьому повірити. Ой, забула включити. З того всього я аж забула включити стрілку, що я повертаю, боже мій милостивий. Народ, я сама їду. Я сама їду. Oh my gosh. Це просто неймовірні відчуття. Я вам не можу передати. Я вам не можу це передати. Я супер жінка, боже. Так, все, спокійно їхати. <clears throat> Надміру, як то кажуть, не тішитися, щоб все було ок.
Ось тут я зараз проїжджаю, тут є такий, типа, як ну, коротше, з горки і потім під горку треба їхати. Ой, Боже, це я кожен раз боюся, щоб часом тут мені машини всі понеставали. Так, чекайте, бо перед мною ще така. А щось дуже повільно їде. Що тут все стало? Чекайте. Це капець. Боже, я так мріяла про цей момент, коли я буду і сама їхати. Ну, я ще мрію з музичкою їхати. Я ще мрію з музичкою їхати. Ну, але сьогодні я мусила зняти це відео, самі розумієте, то що, як то кажуть, ай, не такий собі простий момент. Так, зосередженість і увага. Зосередженість і увага. По місту їдемо, знаєте. Тут дуже сильно розженеш. Так. Попереду мене світлофор. Я на тому світлофорі вже мільйон разів глохла, коли їхала сама, ну, з чоловіком маю на увазі. Подивимося нині, як то буде.
Так, я приїхала, народ. Тепер треба десь запаркуватися. Треба десь запаркуватися. І це завдання тут з зірочкою, бо вже бачу всі зайняті парковки. Йоперний театр. Де ж я маю стати? Oh my God. Тепер зараз тут запаркуватися, це, звісно, буде дуже сильно проблематично. Стала я свою лінію, чи я не стала? Дайте я подивлюсь. Де? Ще не стала. Курчий бик. Народ, я запаркувалася з 10-ї тисячної проби. Ай, боже, боже, трохи криво стою. Трохи криво стою, що перепаркуватися, кажете? Ай. Як мені перепаркуватися, виїхати трохи це? Ну, я думала, тому чувакові лишити місце. Почекайте, подивлюся зараз на двору, що я наробила.